Сьогодні дослідимо найкращий український рекламний креатив. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво. Підписуйтеся, ставте лайк і надихайтеся крутими ідеями. Привіт, мене звати Костя Шнайдер, це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Креативність є обов'язковою складовою будь-якої галузі. Однак особливо яскраво креативність проявляється в рекламних комунікаціях. Тут точно є чим надихнутися. Взагалі, визначити щось найкраще – це дійсно непроста задача. Рекламній галузі пощастило, адже вона має індустріальні конкурси або фестивалі, які допомагають максимально, наскільки це можливо, об'єктивно визначати найкращі рекламні проекти. Існують фестивалі локального рівня, регіонального та глобального. І от серед всіх фестивалей глобального рівня є один, про який ви чули, навіть якщо не працюєте в рекламі. Це Каннські леви. Каннські леви – це найбільший та найвідоміший фестиваль креативності в світі. І це робить нагороду найбільш бажаною. Чому? Тому що отримати її дуже непросто. Навіть якщо ви зробили по-справжньому чудовий проект, це не гарантує вам того, що ви отримаєте нагороду. Цінність цього фестивалю в шаленій конкуренції, з якою стикаються учасники. Близько 30 тисяч заявок відправляється в Канни щороку. 90 країн приймає участь. І тільки близько 3% робіт отримують будь-яку нагороду та піввідсотка золото. Серед країн, які виграють найбільшу кількість левів, України поки що немає. В топі США, Бразилія, Британія, Франція та Канада. Однак є країни, які досі не вигравали жодного каннського лева. Їх біля 30. Серед європейських країн немає левів у Албанії, Литви, і цей список можна продовжувати. Україна має 9 левів та 27 проєктів, які потрапляли до шортлістів. Отже, ми не найгірші, але точно є куди рости. Власне, я сподіваюся, що, подивившись це відео, ви захочете отримати каннського лева і собі та почнете робити конкретні кроки в напрямку створення ідей світового рівня. А для цього треба для початку підписатися на наш канал. Отже, дивитися на історію української реклами очима Каннського лева означає досліджувати ті роботи, які допомагали нанести Україну на світову мапу креативності. Можливо, хтось із вас вважає, що ця історія почалася у 89-му році, коли відеореклама ЗАЗ Таврія виграла бронзового каннського лева. Однак це не так. Я зробив офіційний запит до архіву Каннського фестивалю і з'ясував, що замовником реклами був «Автоекспорт» – радянська організація з головним офісом в Москві.
А виконавцем Внешторгреклама. Що це за агенція, де вона розташовувалася і хто там працював, думаю, ви вже здогадалися. Тому почалася ця історія у 2007 році, коли український офіс Max Advertising отримав шортліст за свій проект «Твоє сміття. Його обід». Це була соціальна кампанія, мета якої була допомога безхатькам. Що було зроблено? На смітники з характерним дизайном було наклеєно постери, які візуально перетворювали бак на обличчя, а отвір, в який викидають сміття, відповідно на рот. Це буквально доносило повідомлення «Твоє сміття, його обід». Ось так розпочався цей шлях. Хоча все ж шортліст – це не металева нагорода. До шортлістів потрапляє близько 10% проєктів, отже це трішечки легше, ніж виграти бронзу, срібло чи золото. Однак, коли ми говоримо про Кани, про таку шалену конкуренцію, то я би точно не хотів знецінити оцим трішечки легше досягнення колег. До 2017 року, коли український проект отримав бронзу, кожен шортліст в Каннах був справжньою подією. І надалі це безсумнівно буде важливим досягненням. Хоча амбіції, звичайно, у нас і ростуть. Загалом проєктів від України, які отримали один чи декілька шортів, але не метал, 19. Якщо вам цікаво, то як отримати повний список цих проєктів, я розповім трошки пізніше. А зараз розкажу про три ідеї з цього списку, які особисто вважаю найбільш цікавими. Якщо в хронологічному порядку, то почнемо з 2012 року та ідеї агенції Ogilvy для Боржомі. Найглибший веб-сайт. Дуже проста та глибока ідея. Боржомі видобувається з глибини 8 тисяч метрів. Для того, щоб комунікувати це, креативці з Ogilvy розробили найглибший веб-сайт, який треба було скролити дуже довго, щоб зрештою подивитися телефон техпідтримки. Жартую, не було ніякої техпідтримки, було тільки супервраження, з яких глибинних глибин народжується ця вода. Далі ідея Saatchi & Saatchi Україна The Chemical Calendar. 2016 рік. Тоді разом з BASF ми розробили календар, який працював за принципом випаровування. На початку місяця ти відкривав пробірку, а далі відбувався magic. Рідина, випаровуючись, вказувала на число та день тижня. 12 пробірок, 12 місяців. На тести технології пішло 1,5 року, адже швидкість випаровування залежить від багатьох чинників, таких як температура, вологість, протяги. Треба було це все врахувати. На диво, календар доволі точно працював. Щоправда, завжди трохи хибив вже в кінці місяця. Але річ вийшла дійсно вражаюча. З точки зору фестивальності проекту, якби в мене був досвід, який є зараз, гарантую вам, що можна було б отримати навіть кращий результат, правильно підібравши категорії та попрацювавши з відеокейсом. Однак це вже історія. І нарешті третій проект, який я хотів би відмітити, отримав свої шорти в 2019 році і називається AI vs AI. Він подавався від української агенції ASD Ця ж агенція вказана як соавтор ідеї. Це зараз штучний інтелект сприймається буденно. А тоді словосполучення нейронні мережі звучало ще доволі футуристично. Метою проекту було наочно продемонструвати вплив пропаганди на людину. Суть ідеї наступна. Було створено дві моделі штучного інтелекту. Одна тренувалася на інформації, яку отримувала з федеральних каналів РФ, інша використовувала для навчання інформацію з незалежного ТВ-каналу. А далі відвідувачам спеціального вебсайту надавалася можливість поспілкуватися з обома моделями та відчути різницю. Ми – те, що ми споживаємо. Класна ідея. Щоправда, не можу не згадати, що зроблена вона була в колаборації з російською агенцією та для російського каналу «Дождь».
Оце так несподіванка.
Цей факт неприємний, однак відбувалося це ще, нагадаю, в 2019 році, і ідея від того не стає гіршою. Чи стає? Напишіть свою думку в коментарях. З шортоносними проектами трішки розібралися, а далі була перша українська бронза в Каннах. І це проект «Свідок» від Ukraine Crisis Media Center для самих себе. Цей проект підняв важливу тему вбивства близько 70 тисяч євреїв у Бабиному Яру під час окупації Києва нацистською Німеччиною. Проект подавався в категорії Entertainment Line for Music. Отже, це той випадок, коли треба дивитися та слухати кейс для того, щоб відчути його силу. Є ще три українські проекти, які пізніше в різний час отримували бронзи в Каннах. Всі три пов'язані з дизайном. Це «Айдентика для Євробачення» від Банди в 2018 році, «Дія» від Федорів в категорії «Сервіс дизайн» у 2022 році та «Айдентика для острова Хортиця» від Biggerstaff також у 2022 році. Взагалі, український дизайн рулить. Це точно може і має бути нашою перевагою. Однак повернемося трішки назад, у 21 рік, тому що це був рік, коли український проект вперше отримав срібного канського лева. Проект називається Motherland Pride. Його було створено агенцією Saatchi & Saatchi для Київ Pride. Тема, що була піднята, причому буквально, також гостро соціальна. У 2020 році, нагадаю, це був перший рік глобальної епідемії COVID, була заборона на організацію масових заходів. Отже, Київ Прайд, що займається організацією прайдів, на підтримку прав ЛГБТ плюс спільноти в Україні, вирішила провести онлайн-івент з акцентом на соцмережі. Для того, щоб звернути увагу на подію, до івенту було вирішено долучити найбільшу статую в Україні – Батьківщину мати. Звичайно, віртуально. На декілька хвилин за допомогою дрона було змінено символізм статуї. Батьківщина має приймати та захищати всіх своїх співвітчизників, незалежно від їх раси, віку або сексуальної орієнтації. Веселковий прапор – символ захисту прав людей, та батьківщина мати – символ захисту українців, було об'єднано.
Реакція була, скажу так, акція привернула увагу до івенту і не тільки українців, а цілий світ. Можливо, нескромно так казати, однак проект дійсно знаковий. Це мистецтво. Якщо у вас є власні думки щодо першого українського срібла в Каннах, будь ласка, залиште їх в коментарях. Чи є у України ще проекти, які отримали срібло? Так. Вже у наступному 22-му році срібло отримала айдентика Чорнобиля від банди. Це дизайн, однак не просто естетично привабливий, а й з цікавою ідеєю. Було створено, так би мовити, зникаючий логотип, що розчиняється у прив'язці до радіологічного забруднення Чорнобильської зони відчуження. Іншими словами, чим менш радіоактивно забрудненим стає Чорнобиль, тим менше залишається від логотипу. Крута ідея. Цікавий факт для любителів скандалів та теорій змов. У тому ж 22-му році в Каннах було подано іншу айдентику з такою самою дизайн-ідеєю. Історія стає навіть більш пікантною, якщо сказати, що подавала проект також українська агенція. Це були Сачі. Проект називався Disappearing Identity і був зроблений для Amnesty International та присвячений темі смертної кари. Однак цей проект не був таким успішним. Чому? Напишіть свій коментар. Але ми в Сачі недовго сумували і вже в 23-му році отримали срібло та бронзу і ще 4 шорти за проект Carol for Charity. Таким чином, це третій український проект, який має канське срібло. Ідея проекту наступна. Ми перезаписали українського Щедрика таким чином, що він став просити зашазамити сам себе. Безкоштовно передали цей трек для ротації на західних радіостанціях. Люди чули пісню, шазамили і через інтерфейс Шазаму могли робити донати. Ось так. Варто також зазначити, що на сьогодні проект по праву є найбільш нагородженим українським рекламним проектом дотепер. А що із золотом, справедливо запитаєте ви? А нема у України поки що золота в Каннах. Але впевнений, це тимчасово. Український креатив ще себе покаже. Якщо ви хотіли би подивитися або почитати більше інформації про всі 27 проєктів від України, а їх саме 27, то зараз я розкажу вам, як це зробити. В описі до відео посилання на Монобанку, де я збираю на відновлення волонтерських авто окремого дивізіону 72-ї ОМБ. Переходьте, робіть донат від 300 гривень та отримайте цифровий подарунок – презентацію з цією інформацією. І взагалі, робіть донат, навіть якщо вам ця інформація не потрібна. Сподіваюся, вам було цікаво. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of young. Power of young, that's the power of young. Yo, yo, yeah, yeah, young. Power of young, that's the power of young. Yo, yo, yeah, yeah, young.